Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую, що підписуєтесь. З моменту крайнього відео нас стало майже на тисячу більше. Це дуже добре. Дякую вам за це. Якщо ви ще не підписалися, не все ще втрачено, можна це зробити протягом цього відео. Сьогодні у нас середа, сімнадцята нуль нуль. Нагадую, що ми виходимо в середу та у неділю саме у сімнадцять о о. Я, якщо хтось не бачив, знаходжу тексти, які виходять в західній, в українській пресі, які, перш за все, цікаві мені. Сьогодні це буде текст, який вийшов в Wall Street Journal. Він називається «Викрадача кісток найняли, щоб повернути шпигуна Другої світової війни до Росії». Ось така велика назва, і це дуже цікава історія, саме як історія. Wall Street Journal – бізнесове видання, але там є цікаві журналісти, цікаві редактори, які шукають такі історії. Так ось, дуже рідко випадає, що вони пишуть такі історії саме про Україну. Про що цей текст? Події відбуваються у Львові. І починається все з того, що минулого літа худий чоловік прокрався на військове кладовище. І він притяг з собою два гідравлічні домкрати автомобільні, і завдяки яким він намагався підняти мурмурову, мармурову плиту. Це побачив охоронець, викликав поліцію, і після цього цю людину, а це Руслан Літвінов, він називається в цьому тексті, був заарештований. Останки, які він намагався викрасти, це були останки Героя Радянського Союзу Миколи Кузнєцова. Це, це Руслан Літвінов виконував на завдання російських кураторів. Враховуючи те, що відбулося з Литвиновим далі, він не підпадає під категорію а, свідомого шпигуна, свідомого посібника, пособника російському режиму.
Йому близько сорока років, він не жонатий, він безробітний, в нього немає середньої освіти. Він повівся на те, що йому запропонували в Телеграмі легкі гроші. Яку суму автор не називає. Хто такий Кузнєцов, цей Литвинов не знав, не цікавився. Тому вважати, що це якась агентура, я би не став. І не став, до речі, зауважує і український суд. Можливо, ситуація зміниться. І друга теза, вона доволі справедлива, полягає в тому, що саме такі люди і є легкою здобиччю для розвідувальних структур. Не обов'язково бути Джеймсом Бондом для того, аби виконувати паскудні справи на користь країни держави-агресора. Хто такий Микола Кузнєцов? Ті, кому трохи більше років, хто застав Радянський Союз, скоріш за все про нього чули. Це диверсант, радянський диверсант. Він співпрацював, був штатним співробітником ен ка ве ес. Він починав свою кар'єру в команді Павла Судоплатова, людини, яка фактично і побудувала ось цю шпигунську традицію, диверсійну традицію в радянських спецслужбах. З сорок другого по сорок четвертий роки Кузнєцов працював на території Західної України. Чому? Тому що там знаходились військові, адміністративні центри нацистської Німеччини. Безпосередньо він працював під прізвищем Зіберт. Він був офіцером Вермахта. Він був вхож до Рейхскомісаріату, який знаходився в Рівному. Він володів декількома мовами, в нього було декілька псевдо. Колоніст, Ніколай Грачов, Пух. Пух.
Рудольф Шмідт, але працював в тому самому Рівному він як Пауль Зіберт. Він вбив декілька високопосадовців в німецькій адміністрації, за що, в тому числі за що, він був нагороджений посмертно героєм радянського, званням Героя Радянського Союзу. Що відбулося стосовно посмертно? Декілька разів він стикався з українськими націоналістами. Ну, це було важко не зробити, враховуючи Рівне, Галичину, Львів, там багато українських націоналістів було під час Другої світової війни. Так ось, якось він потрапив в полон до УПА, і він дуже швидко розколовся. Він здав радянських розвідників, він здав диверсантів, які працювали на окупованій території українській. І після цього він був відпущений. Цього він не простив. Під час однієї спецоперації він, коли вбив ціль, підкинув прокламацію, стосовно, із якої витікало, це була провокація, ця декларація, що це було замовлення Організації українських націоналістів. Остання його велика спецоперація, вона відбулася шістнадцятого листопада сорок третього року, коли був вбитий верховний суддя окупованої України, суддя, не суддя, оберфюрер Альфред Функ. Також він отримував, звичайно, і інформацію, ну, зокрема, про Курську битву, яка наступ на Курській дузі, який планувався і проводився німецько-фашистськими військами. Його кар'єра і його життя закінчилось в березні сорок четвертого року. Він потрапив знов у полон до українських націоналістів. Його взяла така собі чота Гуцулка. Чому їх взяли? Вони були у формі вермахта. І наші хлопці затримували таких людей, вони не вбивали, як розповідають історики, а завдання зазвичай полягало в тому, що їх треба було обезброїти.
Вони не володіли німецькою мовою, мається на увазі наші хлопці, і тому вони послали за перекладачем. В той самий момент, коли чекали на перекладача, Кузнєцов, не знаючи, що далі з ним буде, але розуміючи, що це може закінчитися дуже погано для нього, тим більше не в перший раз, він достав, як розповідають, з кашкета гранату. Як йому це вдалося пронести, я не знаю. Гранату і підірвав себе. Він видірнув чеку, кинув на неї і підірвав себе. За іншою версією, він загинув у перестрілці. Це відбулося в березні, в листопаді йому дали Героя Радянського Союзу посмертно. Похований він був у Львові. І у Львові дуже багато відбувалось з моменту незалежності України, а точніше навіть не стільки незалежності, скільки вже в нульових роках, дуже велика кількість скандалів. Ну, по-перше, приходили на могилу українські націоналісти. По-друге, були офіційні звернення з боку Свердловської області Р Ф, де народився Кузнєцов, якого ім'я, до речі, взагалі не Микола, а Ніканор. І вони просили залишки Кузнєцова передати їм, щоб вони їх перепоховали у себе. Але львівська громада відмовляла постійно в цьому проханні. Єдине, здається, вони отримали, мається на увазі, свердловчані, ще глибоко до широкомасштабного вторгнення вони отримали пам'ятник, який був встановлений у Львові. І зараз ми стикнулися з тим, що вони, мається на увазі росіянці, намагалися викрасти кістки колишнього працівника ен ка ве ес. Це не перший факт, і це говорить про вже тенденцію. Перший загальновідомий факт викрадення кісток під час війни, широкомасштабного вторгнення Росії до України, він стосується Херсону. Пам'ятаємо, так, коли російські війська виходили з Херсону, коли їх видавлювали, вичавлювали Збройні Сили України, вони перед тим викрали кістки князя Потьомкіна. Для росіянців, тим більше для імперців, це культова постать, тому що, по-перше, саме Потьомкін надоумів Катерину Другу анексувати Крим. І саме Потьомкін був ідеологом, як би зараз його назвали, створення нової Росії, яка мала об'єднати південні землі Російської імперії. Тоді росіянці не ховалися. І цей недобіток Сальда, на жаль, недобіток, ну, це окрема історія, він пишався тим, що, відступаючи, російські війська забрали кістки Потьомкіна. Там також було це не дуже просто зробити з точки зору здорового глузду, тому що треба було зайти до церкви, треба було спуститися в підземелля, треба було знайти, знайти труну з хрестом, відкрити труну, а в труні лежали кістки в мішечку і череп. Вони були позначені, і треба було це забрати, і вони це і забрали. Направду, щось в цьому таки та є, тому що Потьомкіна ховають, переховують, крадуть вже дев'ятий раз. Чому я кажу про це як про тенденцію? Тому що для Росії це дуже важливо. І важливо воно з двох аспектів. Перший аспект, він очевидний. Росіянці, які, влада якої схиблена на імперському минулому, намагається зацементувати ось це імперське великодержавне сприйняття Росії через фіксацію, через закріплення, через історичних постатей. Вони намагаються сформувати ось цю ідеологему, міфологему, і для цього їм потрібні рештки цих героїв, на яких вони покладаються. Тому що той самий Кузнєцов – це ж ідеальна історія з точки зору російської пропаганди. Чому? По-перше, він герой Радянського Союзу. По-друге, він е- протистояв фашистам на Західній Україні. По-третє, він протистояв українським націоналістам, від рук яких він і загинув, хоча загинув, судячи з усього, від своєї гранати.
Це ідеальний російський образ сьогоднішньої війни. Цей образ, який росіянці будуть використовувати для підкріп-, підкріплення власної хибної історії і хиб-, хибного повідомлення про те, що тільки русські люди знають, що таке протистояти фашистам, що таке протистояти націоналістам. Людина, яка розпочала спротив і вела спротив під час Другої світової війни, зараз її справа продовжується. Зараз росіянці знову протистоять фашистам, українським націоналістам, і тому рештки цієї людини, вони для них важливі. Взагалі історія дуже важливий аспект цієї війни Росії проти України. Вони не намагаються створити майбутнє, я маю на увазі росіянців. Вони намагаються повернутися в минуле. Для них фантазії, а це здебільшого фантазії, тому що вони споплюжують історичний контекст, вони перебріхують історичні факти в угоду своїй ідеології. Те саме було б і буде з цим Кузнєцовим. Чому я кажу буде? Направду, звертаючись до української влади, до львівської влади, росіянці, як я казав, отримували отлуп. Але в цьому тексті Wall Street Journal розповідається про те, що вже ми виступаємо з ініціативою обміняти ці рештки Миколи Кузнєцова на наших військовополонених. Це ініціатива мера Львова Андрія Садового. Поки що вона не знаходить підкріплення, позитивної відповіді на це немає. Але думка, яка проходить в цьому тексті, вона полягає в тому, ну, якщо вам вже так важливо це, давайте обмінюємо рештки на наших живих хлопців та дівчат, які знаходяться в полоні. А обмінювати, нагадаю, є що. Це ж не тільки Кузнєцов. В Києві поховано як мінімум дві людини, які мають значення для російських імперців. Ну, по-перше, це Столипін. Так. Людина, яка очолювала уряд, його часто цитує Путін, Петро Столипін був застріляний в Київській опері, і його рештки поховані, і він похований був в одній з київських церков. Також це Микола Ватутін. Микола Ватутін, пам'ятник якому недавно ще стояв біля Верховної Ради. Людина, яка командувала операцію з визволення Києва від нацистів у сорок третьому році. Це також символ. Це також символ. Так, і додумати про Ватутіна і про Столипіна, якщо їх рештки опиняться на Росії, можна все, що завгодно. Повторюсь, це буде кістки тих, хто боровся з антиросійськими режимами, хто з одного боку, як Столипін, був уособленням російської величі, а з іншого боку, як Ватутін, був уособленням спротиву фашизму, з яким як тоді, так і зараз в своїх не дуже розумних бошках борються росіянці, вигадуючи, що в Україні знаходяться фашисти, не розуміючи ані сенсу цього слова, не розуміючи ані цієї ідеології, але хаваючи те, що їм надає телевізор. Я хотів сказати, завершити це тим, чим, направду, все закінчилось для цього Літвінова. Руслан Літвінов живе у Львові. Він так само безробітний. Він живе в якійсь там зачуханій дев'ятоповерхівці. Там умови жахливі, судячи з того, що пише кореспондент Wall Street Journal. З ним він, до речі, мається на увазі кореспондент з Літвіновим, це Меттью Люксмур, розмовляв, коли той був, я так розумію, трохи п'яненький. І він дуже швидко, мається на увазі Литвинов, схопив ідею і почав не вимагати, а просити надати йому штуку баксів за те, щоб він розповів всю цю історію. Його світлини в цьому тексті немає. Як ми і не знаємо, чим закінчилась е- історія з е- цією штукою баксів. Чи то він їх отримав, чи не отримав, це не важливо. Він так і не сказав, хто йому замовив ці, цей акт вандалізму. І після того, як його затримала поліція, йому був виписаний штраф. Саме, як я розумію, за вандалізм. Він його сплатив, і на цьому ця історія закінчилася. Але, я думаю, не закінчилися спроби росіянців повернути кістки. Тому що другий аспект, це він, можливо, виглядає дивно, але це також є, це некромантія. Некромантія, яку можуть і культивують в тому самому Пітері, в тій самій Москві, відомі ці окультні школи. Ну, в Москві це Спірал Нікс, а в Пітері це Орден охоронців смерті. Вони практикують саме таку історію, коли беруть рештки, кістки якихось людей і типа викликають їхній дух. А потім вони щось в них питають, порад, враховуючи, що м- Путін схильний до всіх цих чорних справ, те, що він про нього розповідає, що він там приймає ванни з крові, що їздить до шаманів, повірити в те, що кістки того самого Кузнєцова були би використані в некроманських, некроманському культі якомусь, я цілком припускаю. Ми багато ще чого не знаємо, але враховуючи навіженість цього, враховуючи всі ці шаманські посиділки, які відбувалися не тільки в Сибіру, але і безпосередньо шаманів привозили до Москви. Для Путіна, враховуючи, що в його голові якось поєднуються ось ці, ось ці ультраконсервативні православні цінності з шаманізмом і іншими речами, які заперечуються офіційною церквою, то припустити, що десь він там може камлати, або якісь його наближені люди камлати над кістками ен ка ве есника, за великим рахунком батька-прародителя, ідеолога структури, в якій служив і сам Путін, мається на увазі Ф С Б, К Г Б, то я цілком припускаю, що таке може бути. Саме тому, що це людина ненормальна. Я маю на увазі Путіна. Це, так це чи ні, достеменно поки невідомо. Як мінімум тому, що кістки російського розвідника, диверсанта, радянського ен ка ве есника, вони досі залишаються у Львові. І, повторюсь, їх можна обміняти на живих українських хлопців та дівчат. На цьому будемо ставити крапку. Це був YouTube канал «Чорна лампа». Нагадую, що ми зустрічаємось на цьому каналі в середу та у неділю о сімнадцятій нуль нуль. Тож, до зустрічі, тримайтеся, переможемо.